З лівого берега Дніпра російські військові обстріляли прибережні райони Херсона, центр та передмістя. Поцілили в житлові будинки, гаражі та автомобілі.
За минулу добу ворог 61 раз обстрілював територію звільненої Херсонщини. 6 з них – це по Херсону. Загалом майже 400 снарядів, які вони випустили з РСЗВ, танків, мінометів, артилерії, БПЛА та авіації. 4 людини, на жаль, отримали поранення.
Сьогодні по обіді російська армія обстріляла Кізомис Білозерської громади. Скинули дві керовані авіабомби.
Третій день поспіль від обстрілів потерпає селище Кизомис Білозерської громади. Знову керованими авіабомбами рашисти вдарили по селищу. Постраждала церква, житлові будинки, автівки, людей, на щастя, постраждалих немає.
Напередодні також нанесли авіаудар керованими бомбами. За інформацією обласної військової адміністрації, місцевий житель отримав поранення. Пошкоджені понад 20 приватних будинків. Руйнувань зазнала і Кізомиська школа, пошкоджені стіни, покрівля, вибиті вікна.
Ворог продовжує використовувати ствольну артилерію, РСЗВ, мінометні системи і вже можна сказати, що системно використовує керовані авіабомби потужні, які так само, на жаль, є зараз такою загрозою, тому що велика кількість пошкоджень після таких прильотів, після цієї зброї. ЗСУ робить все для того, щоб зараз зменшити кількість цих обстрілів, постійно проводиться і контрбатарейна боротьба, інші заходи, але поки що безпекова ситуація залишається у нас дуже складною.
З реактивних систем залпового вогню та артилерії російські військові обстріляли село Гаврилівка Бериславського району. Влучили у дитячий садок та житлові будинки. А в селищах Козацьке та селі Іванівка під час обстрілів троє місцевих жителів отримали вогнепальні поранення та переломи, повідомляє Нацполіція в Херсонській області. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.